Вітаю вас, мої маленькі друзі! Колись у великому густому лісі жив собі ведмідь. Його називали Мишко. Він був великий, пухнастий і мав коричневу шерсть, як шоколадка. Мишко живе в лісі, тому що він дика тварина. Це означає, що він не може жити вдома, як кішка чи собака. У лісі для нього є все необхідне: високі дерева, улюблені ягоди, мед і навіть печера, де він спить взимку. Ведмідь дуже любить їсти мед. Він лазить на дерева, щоб знайти бджолині вулики, але робить це обережно, щоб не налякати бджіл. А ще Мишко їсть ягоди, горіхи, кору дерев та навіть рибу, яку ловить у чистих лісових річках. Хоча Мишко здається добрим і милим, підходити до нього близько не можна. Він дика тварина і може злякатися чи розгніватися, і для того, щоб захистити своє життя, він може напасти. Тому дітки та дорослі лише спостерігають за ним здалеку, щоб не заважати йому жити. А коли настає зима, Мишко лягає спати в свою теплу печеру. Це називається зимова сплячка. Він спить до самої весни, щоб набратися сил і знову гуляти лісом. Мишко дуже любить свій ліс, адже це його дім. Ми теж маємо берегти природу, щоб усім диким тваринам, як от ведмедям, було добре жити у їхньому домі. Ось така коротенька розповідь про дикого ведмедя у нас відбулась. Друзі, спробуйте відповісти на деякі запитання. Де живе ведмідь? Що він любить їсти? Чому не можна підходити до ведмедя близько? І що ведмідь робить взимку? Якщо вам важко відповісти на запитання, зверніться до своїх близьких. А я бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!